Вітаю! У нас комплект гальмівних шлангів на мотоцикл Kawasaki Z900 з ABS. Ось наскільки складніша система, якщо на мотоциклі стоїть ABS. По-перше, є ось такі довгі фітінги з довгою ніжкою. Потім наявність таких блоків. Їх в цьому комплекті 4 блока і дві отакі довгі ніжки, які прикручуються біля блока ABS. От. Якщо робити по оригіналу, тут у нас ми нарахували 9 шлангів. От. Комплект, якщо робити по оригіналу, буде коштувати 13 тисяч гривень. Ну, це на той момент, на момент зйомки. От. Ми вирішили зробити, виключити оці блоки, і от тут, наприклад, не два шланги робити, а один цільний. Ось, наприклад, отак. У нас довга ніжка, потім сюди. І от тут у нас де блок, от таке кріплення. У нас вийшло замість цих 9 шлангів стандартних 5. Це у нас один шланг. Це у нас перемичка через колесо. Самий простіший шланг з цієї всієї конструкції. Тепер у нас тут теж ось такий шланг, опять з блоком. І ці ось дуже довгі такі шланги. Отакий один. І оцей самий довгий 1,5-метровий. Ось такий комплект у нас вийшов. 5 шлангів без блоків, без лишніх з'єднань. Такий комплект вийшов 9 тисяч гривень. От, так що звертайтесь, якщо вам потрібні комплекти на мотоцикл чи на автомобіль. Будь-які варіанти, будь-які кольори в наявності. Якщо мотоцикл з ABS, потрібні рідні шланги як зразок, як у цьому випадку. Якщо мотоцикл без ABS, то там все просто, мотоцикли є в базі, просто вказати модель, колір шлангів, які вам потрібні. Ну, в принципі, все, ми відправляємо. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб нас не загубити. Всім дякую за перегляд.